Дякуємо вас, тато, мамо, що ви нас вчите жити. Життя у Ісусі Христі маємо, вміли жити, любити. Життя подарунок від Бога, його мали люди усі. Без Христа воно не варто нічого. Ми маємо все у Ісусі Христі, від гріха ми незалежні. Свободу нам Христос дарував, ми йому тепер належим. Віру Божу кожен з нас мав, усі люди землі рідні. Ми сестри, ми брати, у Христі багаті, не бідні, шлях життя з ним пройти. Дякуємо вам, тато, мамо, без вас дітей не було. Ми діти Божі, Бог з нами. Жило в нас у людях добро. Божими дітьми називатися, церквою у Ісусі Христі, вірними Йому залишатися у одній єдиной Божій сім'ї. Дякуємо вас, тато, мамо, що ви нас вчите жити. Життя у Ісусі Христі маємо, вміли жити, любити.
Дякуємо вас, тато, мамо, що ви нас вчите жити. Життя в Ісусі Христі маємо, вміли жити, любити.